А у вас коли-небудь були пройоби на сходженнях в горах? А так, щоб три пройоби за раз? Ось мій топчик фейлів на сходженні на Герлаховий штік, пік Словаччини. Перший і найнеприємніший – мало води. Гід написав 1 літр. Я така ще глянула, а не замало. Ну, думаю, може, там джерела по дорозі, то донаберемо. Ага, донабрали, вже коли майже спустилися. А моя вода закінчилася на півдорозі до вершини. Тож дорогою донизу я мала неймовірно приємний бонус – судоми. Урок. В горах треба покладатися тільки на себе і свої запаси, а не на гід сказав чи донаберу. По-друге, не той рюкзак. Герлах більш технічне сходження, а я ще й обрала складніший маршрут Мартінка, тож весь час відчувала свого заплічника, який впирався мені в шию і заважав вільним рухам на траверсах та альпіністичних ділянках. Рюкзак має бути легким і компактним, щоб не купувати курс реабілітаційного масажу разом з новими міжхребцевими дисками. І третій факап – взуття. Я одягла свої трекінгові боти. Все супер, але ж знову заважкі для такої гори. Блін, найобразливіше, що я ж маю цілу колекцію гірського взуття. Я ж дівчинка і люблю черевички. Тож це сходження я сміливо відношу до найважчих і не через сам трек, а через те, що досвіду не вистачило. А у вас були подібні факапи? Діліться, хай інші не повторюють наші подвиги.